210 пожеж з початку року виникло на території Коростеня та Коростенського району. Незважаючи на звернення працівників Міністерства надзвичайних ситуацій України, жителі Коростенщини продовжують спалювати сміття і сільськогосподарські залишки на полях та приватних ділянках. З початку тижня зафіксовано 25 випадків спалювання сухої трави. Найбільше пожеж сталося 14 жовтня.
14 жовтня було 19 викликів, із них 12 пожеж було зареєстровано і в місті та в районі. Основна причина в зв'язку з утриманням сухої сонячної тривалої погоди. Громадяни активізувалися наводити порядки в своїх домоволодіннях, це на городах, це в своїх дачних масивах. І в зв'язку з сильним вітром, який кожен день зараз утримується у нас, полум'я поширюється на інші присадибні ділянки, на дачні будиночки, потім воно йде на поля, на лісосмуги. Тобто взяти масив Бровар, Гастело, Пашини, з вулиці Шатрищанської на виїзді, як на Грозно їхати, мабуть, крізь, де є у нас дачні масиви, на околицях нашого міста, кругом зараз є випадки, де горять ці будиночки внаслідок несанкціонованого, неконтрольованого випалювання сухої трави та сміття власниками, нашими громадянами.
Не обійшлося без жертв. Під час пожежі в селі Лісівщина Коростенського району загинув господар. Кожного дня вільні від служби працівники Міністерства надзвичайних ситуацій здійснюють подворові обходи, ведуть роз'яснювальну роботу. На жаль, позитивного результату такі зустрічі не дають. Можливо, якщо буде покарання за неконтрольоване спалювання сміття та трави гривнею, з'явиться і результат, зазначив Сергій Рудзик.
На території нашого Коростенського району взагалі відсутня пожежно-сторожова охорона. Ще 5 років назад налічувалось 9 таких команд. На сьогодні всі громадяни, наші мешканці можуть розраховувати лише на допомогу наших підрозділів Коростенського міськрайонного відділу. А це на добу чергує 4 автомобіля. Коли ускладнюється ситуація, диспетчером піднімається резервний караул, вводиться резервна техніка. Тобто ми, наш район, наше місто, ми можемо забезпечити. Тому я, користуючись нагодою, ще раз звертаюсь. Ми не знаємо, скільки ця погода буде утримуватися, скільки ще прийдеться нам терпіти це лихо від цих лихо громадян. Я вибачаюся за ці слова, але ж я прошу всіх, хто може проводити цю роботу зі своїми сусідами, хто може нагадати про це, нагадуйте, що заборонено категорично випалювати суху траву і сміття в нашому місті, на околицях міста. Неконтрольовано це робити, категорично заборонено.
Із настанням холодної пори року збільшується кількість нещасних випадків і пожеж, які виникають внаслідок порушення вимог правил безпеки при опалюванні житлових, побутових та громадських приміщень газовими опалювальними приладами, пічками та електрообладнанням. Сергій Рудзик нагадав про необхідність бути обережними під час використання опалювального обладнання в осінньо-зимовий період.
Це знову ж таки перевірка елементів пічного опалення, перевірка електромережі. Ну і звичайна людська охайність, дбалість, де зберігаються у них дрова, вугілля, щоб не захаращували біля дверцят печей, щоб не сушили нічого біля цих печей, щоб меблі впритул до печей не стояли. Ну і найголовніше це діти, це робота з дітьми. Напередодні виборів 26 жовтня я хочу звернутися до голів виборчих комісій, до всіх відповідальних осіб, хто займається на виборчих дільницях, аби ще раз могли перевірити елементи пічного опалення, але адже ми входимо в опалювальний сезон, електрообладнання, бо вночі вже є заморозки і будуть вмикатися електроприлади, щоб, не дай Бог, не спричинило перевантаження або несправність пічного опалення якогось лиха на виборчих дільницях.
Шановні мешканці Коростенщини, пам'ятайте, дотримання елементарних правил пожежної безпеки збереже ваше життя, здоров'я та майно.